Більше 30 років. Угу. Компанія вже працює в Україні більше 30 років. Основний офіс знаходиться в Києві, але є можливість працювати віддалено, тому наші колеги працюють з різних куточків України ефективно і активно. Також хочу додати, що компанія входить до різних міжнародних рейтингів, але цього всього не було б, якби не люди. Люди – це найцінніша цінність в компанії, тому в розвиток навчання та професійний розвиток вкладається дуже багато зусиль, часу та можливостей. Тому давайте знайомитись ближче з компанією і зі мною особисто. Розкажу вам про те, як я почала свій шлях. Навчалася в університеті, так само, як і ви зараз багато хто. Була активною студенткою, головою наукового товариства, також брала участь в різних студентських організаціях, культурно-масових заходів. І під час навчання в університеті я захотіла прочитати книгу «Ніколи не їж наодинці». Хто вже її читав, то знає, там жирним текстом виділені різні написи компаній. В цей момент я почала гуглити, шукати детальніше, ознайомитися, що ж це за компанії, і так познайомилась саме з Deloitte, почала слідкувати за сторінками в соціальних мережах та загалом в інтернет-просторі. І наступний мій пункт була школа аудиту The Big Audit Theory. Саме в соціальних мережах я знайшла цю школу інтенсив і таким чином змогла долучитися до неї. Ця школа спрямована на те, щоб дізнатися в короткий строк більше про що таке аудит та що таке фінанси загалом. Після цієї школи я отримала свій дуже щасливий дзвінок про те, що ми готові вам надати job offer і для стажування в компанії. Таким чином, в лютому 2021 року я почала свій шлях в компанії і активно його продовжую. Які є основні напрямки бізнесу в Deloitte? Це основні шість, які ви можете бачити на екрані. Я працюю в напрямку Audit and Assurance і можу детальніше розказати, що це таке. Якщо ми говоримо про аудит, то взагалі він поділяється на три великих секції. Це планування, тестування та звітування. Під час цих основних етапів відбуваються різні процедури. Це такі, як перевірка достовірності фінансової звітності, аналіз бухгалтерських документів та оцінка ризиків контрольних систем компанії. Також відбувається перевірка дотримання законодавства, нормативних актів та надання рекомендацій щодо покращення фінансових та операційних показників.
На екрані зараз ви можете бачити проекти, над якими я працювала і досі працюю в компанії. Це один з плюсів аудиту, що може дати вам для початку вашої кар'єри, те, що в короткий термін ви можете дізнатися, як працюють різні процеси, фінансові, операційні, бізнес-процеси в таких величезних компаніях та долучитися до їхнього розвитку та перевірок. А тепер поговоримо про те, хто ж такий аудитор. Зазвичай аудитора бачать як лідера, експерта, людину, яка вміє етично і правильно висловити свою думку, але насправді за цим всім стоїть дуже багато постійного розвитку, комунікацій, роботи в команді, а також самовдосконалення. Тому я хочу з вами поділитись основними soft та hard скілами, які допоможуть саме вам почати свій шлях в аудиті. До софт-скілів, це такі як міжособистісні та поведінкові навички, відносяться робота в команді, комунікативні навички, навички вирішення проблем, критичне мислення та адаптивність. Також хочу наголосити на хард-скіли, це ті технічні та професійні навички, які ми можемо якось оцінити. Наприклад, там дипломи різні, курси пройдені. І до таких відносяться наступні. Перше – це технічні знання. Якщо ми говоримо про аудит, то це знання у сфері бухгалтерського обліку, економічна загальна сфера та фінансова. Якщо ми говоримо про аналітичні навички, то тут ми говоримо про те, як вміння обробити великий обсяг даних і презентувати це в дуже зрозумілій формі. Комп'ютерні навички. Про ці скіли можна говорити, вони включають в себе Excel, вміння користування Excel та інші будь-які технічні навички, які допоможуть вам швидко обробляти, аналізувати дані і презентувати їх. Фінансовий аналіз, він дуже дотичний до аналітичних навичок, але більш деталізований. Тобто це розуміння, як корелюють між собою різні фінансові показники і вміння їх аналізувати. Ну і, звичайно, мовні навички – надзвичайно важлива навичка в наш час, тому що, працюючи в міжнародній компанії, комунікація часто відбувається іноземною мовою, а також це величезна можливість для професійного розвитку та особистісного. Тому невеличкий гайд, як можна прокачати ці навички в університеті, навчаючись зараз. Це участь в студентських організаціях, презентації і публічні виступи, участь в турнірах, дебатах, змаганнях, волонтерство та соціальні проекти та відвідування різних воркшопів, лекцій, семінарів зовнішніх експертів, тобто те, що зараз ви робите. Ці основні інструменти допоможуть вам розвинути різні навички, такі як робота в команді, лідерські навички, там, інші критичне мислення. Але найголовніше насправді це можливість заявити про себе, показати світу, що ви є і хто ви є, і також розвинути свою мережу знайомих. І хочу дати вам декілька порад на завершення. Почну з зони комфорту. Не бійтеся виходити з своєї зони комфорту, тому що саме там починається ваш ріст і точка росту. Про фідбек. Просіть фідбек, зворотню зустріч про вашу роботу, про ваші виконані проекти, тому що так ви зможете зрозуміти, чи в тому напрямку ви рухаєтеся, чи саме і в якому напрямку, що вам потрібно покращити. Власний бренд. Не бійтеся розвивати свій власний бренд, тому що зараз роль у соціальних мережах та в інтернеті є надзвичайно важливою, і, можливо, саме таким чином ви знайдете свою першу роботу або наступну якусь іншу. І, звичайно, англійська мова must have для всіх, тому що саме через знання англійської мови ви розширюєте свої можливості у пошуку роботи і старту своєї кар'єри. Ну і пам'ятаємо про нетворкінг, підписуйтесь в LinkedIn та Інстаграмі на мої соціальні мережі, там я публікую також своє життя в робоче життя, тому буду рада вас бачити та відповідати на будь-які питання. І хотіла б поділитися можливістю, яку пропонує наразі Deloitte. Це курс Inside the Business, курс лекцій від експертів Deloitte, де ви можете долучитися і отримати свій перший крок до великої кар'єри. Це буде великий курс, він буде проходити у онлайн форматі абсолютно безкоштовно. Тому я думаю, що це крута та можливість долучитися до команди та спробувати себе в ролі аудитора і взагалі як працювати в ролі консультанта, як працювати в великій компанії, дізнатися інсайди, якими можуть поділитися експерти. Тому на екрані ви бачите QR-код, це код реєстрації на цей курс. Прошу, реєструйтесь, заходьте на наші соціальні мережі. Ось тут також ви можете бачити QR-коди соціальних мереж нашої компанії. Долучайтесь, слідкуйте і в будь-якому випадку раді відповідати на ваші запитання. Тож, час питань настав.
Дякую. І вже є запитання в чаті. Питають, що таке, да, Digital Solution Lab і чи проводиться аудит застосування інформаційних технологій.
Чудово. Угу. Давайте я повернуся на цей слайд. <clears throat> Так, є. Так, це один із напрямків нашої компанії. Саме цей напрямок, він відповідає за те, щоб створення різних IT-продуктів внутрішніх для користування там Deloitte України і інших компаній делойтівських по світу. Ось в цей напрям часто є відкриті вакансії розробників, також бізнес-аналітиків, проджект-менеджерів. Можна подивитись детальніше на сайті та різних мережах, де публікують вакансії. Угу. І наступне питання було, чи залучається IT при аудиті?
Чи проводиться аудит застосування інформаційних технологій?
Угу. Угу. Можу відповісти, що при аудиті різних компаній одним із пунктів є аналіз різних IT-систем клієнта, тому так, таке відбувається. Угу.
Дякую. Шановні учасники, чи є питання, ставте в чат, ще є хтось. Пишуть, дякують, що було дуже цікаво. Пішли подяки. Ви всім сподобались.
<laughs> Клас, це приємно. Тому підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми завжди раді і відкриті до навчання, до спілкування і будемо раді вас бачити у себе в команді.
Дякуємо, пані Маргарита. До зустрічі на наших кар'єрних заходах. Дякуємо, що завжди долучаєтесь.
Дякуємо вам.